Друзі, що ми з вами бачимо? Наші герої женуть русню до державного кордону. По карті ми дуже добре бачимо всі зміни. ЗСУ вже зайшли в Козачу Лопань на півночі Харківщини. Мабуть, на цій ділянці фронту наші бійці виходять на держкордон з Росією. За попередньою інформацією, ЗСУ звільнили населений пункт Дворічна на Харківському напрямку. Попередньо ЗСУ зайняли Яремівку Харківської області. Повідомляється, що населений пункт Гоптівка, який на кордоні з РФ, повертається в рідну гавань. ЗСУ зайняли Великий Бурлук, останній логістичний вузол росіян у Харківській області. Околиці Старобільська, росіяни тікають в сторону Луганська. Біжіть відразу в Росію, навіщо по 100 разів бензин викочувати? Трохи по цифрам. За 5 днів контрнаступу звільнено більше 8 тисяч квадратних кілометрів. Армія РФ брала цю територію більше 3 місяців з величезними втратами. Дивимося на карту і бачимо, залишилося зовсім небагато. Боже, бережи наших героїв, щоб у них все вийшло. Давайте підтримаємо наших захисників добрим словом в коментарях. А скільки вони всього кидають? Техніку. Та що там техніка? Особовий склад. Невже армія РФ такі дурні, не бачать ставлення до себе, що генералам плювати на їх життя? Росія, прокинься. До речі, оновлення можете побачити на нашому телеграм-каналі, посилання в закріпленому коментарі. Зеленський прокоментував сьогоднішнє знеструмлення багатьох областей. Росія вдарила по критично важливій інфраструктурі. Росія – це країна-терорист. У Херсонській області окупанти також відійшли зі своїх позицій у деяких населених пунктах. У зв'язку з великими втратами в живій силі, російські загарбники вигнали всіх місцевих жителів з центральної міської лікарні в Новій Каховці і використовують її виключно для своїх військових. За поточну добу для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони завдала 5 ударів. Вражені 4 скупчення живої сили і військової техніки противника, і один зенітний ракетний комплекс. Втрати ворога уточнюються. Ось такі події відомі на сьогодні. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!